Ти лікар і мрієш працювати в Польщі за своєю спеціальністю? Я знаю, як тобі в цьому допомогти. Щоб офіційно працевлаштуватися як лікар тут за спеціальністю, ти повинен знати польську медичну мову, підтверджену на відповідному рівні Б один, виданим державною комісією. Також ти повинен володіти не лише загальною польською мовою, а також спеціалізованою польською медичною термінологією, яка суттєво відрізняється від латинської. Ти можеш вивчити це в нашій Manzura Lingua Akademia. В її рамках я створила спеціалізований курс польської медичної мови, завдяки якому ти опануєш як загальну польську мову, так і медичну термінологію, методики побудови діалогу, збору анамнезу, ведення історії хвороби пацієнта та інші медичні мовні навички, які необхідні тобі для твоєї професійної кар'єри в Польщі. Запрошую тебе до навчання. Контакти знаходяться в описі під цим відео.